В цьому році у України немає валютних засобів для виконання своїх міжнародних зобов'язань. Ми не маємо грошей для того, щоб погасити борги, які настають в цьому році. Фактично не вистачить валюти для того, щоб підтримати попит на долари на внутрішньому ринку. І немає ніяких підстав говорити, що поточний рахунок платіжного балансу, зовнішня торгівля України може бути зведена з меншим дефіцитом чи взагалі без дефіциту, а є підстави, що цей дефіцит буде і далі наростати. І за цим напрямком нестачі валюти ми стоїмо голими і босими перед Росією, і вона вимагає від нас одного – вступу до Митного Союзу. Всі ми розуміємо, що це є серйозною втратою нашої незалежності, а в перспективі втратою наших прав, суверенних прав вступати прямо в міжнародні стосунки. Країна, яка не вступає безпосередньо в міжнародні стосунки, не є країною за нормами міжнародного права. Будемо вирішувати це питання через іншу країну, через іншу спільноту. І друга сторона нашої сьогоднішньої небезпеки – це те, що Нафтогаз України залишається неплатежоспроможною організацією, він має дефіцитний внутрішній фінансовий баланс і підтримується його платоспроможність за рахунок кредитування уряду. Ці кредити видаються шляхом розміщення облігацій Нафтогазу України на міжнародних ринках під гарантії уряду України. Щороку серйозні суми облігацій випускаються. В минулому році це на 6 мільярдів гривень, а перед цим ще в більших обсягах. В чому небезпека? В тому, що є зацікавлені кредитори, яким потрібні ці облігації Нафтогазу України. Тому що якщо такими темпами щорічно випускати облігації і жодним чином їх не погашати, а збільшувати і збільшувати цей борг, то ми просто приходимо до логічного стану, коли кредитори зажадають погашення, не захочуть. Ми фактично кожного року реструктуризуємо частину облігацій, частину цього боргу. Кредитори можуть сказати в певний момент, що все, повертайте нам гроші. І це буде ситуацією банкрутства компанії. І все показує, що до цього, за такою схемою, мабуть, в певних колах розробляються плани по передачі майнового комплексу «Нафтогазу України», включаючи транснаціональну газотранспортну систему, до тих, хто зосереджує у своїх руках ці облігації.
Ну, відомо, що тут активно працюють російські банки і напряму на внутрішньому ринку України і на зовнішніх ринках, де розміщуються облігації Нафтогазу України. Я думаю, що після переходу газотранспортної мережі в руки іноземної компанії, зокрема російської компанії, відбудеться наступне. Ми ж не зможемо вести будь-який діалог з постачальником газу щодо ціни і щодо тарифів, щодо оплати інших послуг, які надає наша сторона, наш Нафтогаз України, Газпрому. І це значить, що російська сторона може спокійно підняти тарифи по транспортуванню газу <clears throat> для українських споживачів по міжнародним ставкам. Тобто не за 2 долари, там з копійками, а за 16 чи за 20 доларів. І жодним чином ми не зможемо на це впливати, отже, ми будемо платити трошки більше і жодним чином не зможемо <clears throat> протистояти прагненням постачальника збільшувати такі ціни. Звичайно, це буде серйозним шкодою для наших внутрішніх соціальних, економічних процесів і для нашої платоспроможності в міжнародних відносинах. Чому сьогодні так гостро стає питання? Тому що ми з вами бачимо, що досить високими темпами зменшуються золотовалютні резерви Національного банку України. За станом на кінець року це приблизно 25 мільярдів доларів. Я вам нагадаю, що прем'єр-міністр Азаров приблизно в квітні 2011 року заявив, що Національний банк досяг історичного максимуму по накопиченню, заощадженню золотовалютних резервів 38 там, з половиною приблизно мільярдів доларів було. І от ми за 20 місяців опустилися до такого рівня. Правда, Азаров не говорив, що це були валюта отримана за рахунок боргових надходжень, кредитних надходжень. Це не були зароблені, це не профіцити, це не прибутки, а це були боргові надходження, які трансформувалися в резерви Національного банку. Ну, Бог з ним, але тенденція дуже активна, дуже динамічна. Ніяких таких підстав для того, щоб вона загальмувалася, поки що не видно. А я вам ще нагадаю, що структура золотовалютних резервів є досить неоднорідною. І ми не знаємо, ця позиція в Україні є певним чином утаємничена, хоча в інших державах це відкрита позиція. Ми, як суб'єкти своєї країни, маємо знати, чим, якими паперами, якими заощадженнями, якими засобами убезпечені ми і наші грошові статки. <clears throat> Так от, якщо згадати, що в восьмому році, на початку року, останній раз Національний банк друкував дані про структуру, тоді теж було приблизно 25-26 мільярдів доларів.
І там знаходилось в доступний вільно конвертований спосіб, в доступній формі, ліквідній формі вільно конвертована валюта лише на півмільярда доларів. Чому такі темпи були? Як він давав інформацію, у інших формах валют, вільно конвертованої валюти, ще було 15 мільярдів. Що значить вільно конвертована ліквідна і у інших формах вільно конвертованої, мабуть, там якісь були гальма щодо конвертації таких 15 мільярдів. Інша частина, тобто приблизно теж там 12-13 мільярдів, це були гроші, які лежать не в ліквідній формі. Цінні папери, спеціальні резервні вимоги Міжнародного валютного фонду, тобто такі цінні папери, які не можна швидко реалізувати і визначати їх платіжоздатним засобом. Якщо ми подивимось на тенденцію останніх років і згадаємо, що Національний банк продавав саме долари, от 13 мільярдів за останні 20 місяців, це долари були продані. Тобто не можна сказати, що там структура покращилась і, скажімо, звільнилась від частини цінних паперів і збільшили частину доларів чи євро і тому подібне. Тобто можна з певним чином припускати, що лише половина грошей знаходиться в ліквідній формі в резервах, золотовалютних резервах Національного банку. Ну і багато це чи мало. Давайте порівняємо суму цих резервів 25 мільярдів з зовнішнім державним боргом. Зовнішній державний борг зараз, якщо порівняти з резервами, то резерви складають 90% від зовнішнього державного боргу. Тобто вся сума резервів не вистачає для того, щоб, якщо виникають проблеми, забезпечити цей борг. А це значить, що якщо ми не можемо виконати боргові зобов'язання, то ми не серйозні учасники. Просто так, м'яко кажучи, не серйозні. Нас ніхто поважати не буде. Я минулий раз згадав Японію, зараз згадаю Японію. У Японії зовнішні борги більше 200 мільярдів доларів. Але у них внутрішні резерви в доларах і в інших, в золоті, на 700 мільярдів доларів. Тобто країна накопичує ресурси, резерви, засоби ліквідності. Накопичує, хоча використовує, звичайно, і великі, чи довгі, чи короткі позички, якщо це потрібно для певних операцій. Японія змогла після катастрофи 2011 року на Фукушімі ядерної електростанції і інших подій, пов'язаних з цим техногенним і стихійним лихом, 400 мільярдів доларів викласти з власних коштів для розв'язання багатосторонніх проблем. Допомогли комусь, когось прокредитували, якимось компаніям, страхові, там, банки і тому подібне, закрутили такі гроші. Вони не просили Міжнародний валютний фонд, вони не зверталися до Росії за допомогою. Вони змогли це зробити. Тобто це, власне, дуже важливим пунктом є. Тобто кажуть, або ми боржники, або ми, значить, як нафтодолари маємо профіцити, доходи і прибутки. Можна працювати і завжди, поважаючи себе, країна буде мати такого типу забезпечення своєї діяльності. Ще один показник я назову, який нас всіх не влаштовує, це якщо порівняти оцю ліквідну частину золотовалютних резервів, а це не більше 12 мільярдів, я так думаю, доларів, і порівняти це з платежами наступного року, 9,3 мільярди доларів треба зовнішніх боргових зобов'язань виплатити. І ви пам'ятаєте, що на внутрішньому ринку населення скуповує щороку біля 10, а іноді і більше мільярдів доларів. Тобто вже тільки на ці першочергові потреби не вистачає цієї ліквідної частини валютних резервів. Отже, ми в дуже скрутному знаходимося становищі, і це не тільки, значить, така технічна оцінка, це і політична, і фінансова оцінка. Ви знаєте, що пару місяців назад, 3 місяці назад, міжнародні рейтингові агентства визнали країну нашу такою, яка знаходиться в переддефолтному стані з негативними характеристиками щодо своєї кредитоспроможності.